Всім привіт та прекрасного настрою! Вітаю вас у Сінсеї. Запрошую разом з собою оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Багато одягу, але сьогодні мене цікавить асортимент товарів уже до свят, до зимових свят, новорічних. Ось такі красиві декорації уже заполонили більшість поличок усіх сінсеїв. І так, оглянемо. Першим ділом мене привабили ось такі медведики, дуже симпатичні, акуратно виконані, і ціна, звичайно ж, кажу вам, такого ведмедика 459 гривень. Може бути ось такий олень. Висота такого оленя 45 см, коштує 269 гривень. І ще одна знахідка, зобов'язана показати, ось таке дзеркало, 69 гривень коштує. І тут у нас іде 54% економії. Можна взяти навіть кілька таких дзеркал і розмістити якось цікаво, буде гарною декорацією. Ялинки невеличкі, є з додатковою декорацією. Ось така гілочка, кульки, невеличка шишка така. І є повністю без гілочок, просто класична невеличка така ялиночка. Така одна буде коштувати 59 гривень, а з додатковою декорацією буде коштувати 119 гривень. І ялиночки з такими декорами, як є із білими перлинками, в золотому виконанні. До речі, цей щось мені подобається більше, ніж білий, але смаки у нас всіх різні, тому пишіть, що подобається вам, буде цікаво дізнатись. Але от в червоному це от для мене прям новий рік, новий рік. Знаєте, от співвідношення білого, зеленого і червоного, ось так от для мене це саме новорічний варіант. Але є й інші красиві варіанти. Дивимося далі та продовжуємо огляд. 79 гривень ось такого плану ялинка. Вона досить легенька, але ефектно виглядає. А я наперед вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно. Гномики в сірому кольорі 25 на 85, 519 гривень. Дід Мороз з такою шапочкою, він досить великий. Ціну зараз пошукаємо разом з вами. 659 гривень. В святковій тематиці також достатньо є пледів. Білий, кремовий навіть, а не біловий плед. Навіть кремовий, а не білий плед. Розмір 1,50 м на 2, коштує 699 гривень. Червоного кольору 659 гривень. Тут розмір 1,30 м на 1,60 м. Але по тактильних відчуттях хочу сказати, що ось цей білий більш приємний і, як на мене, якісніший. Точно такої якості, як білий. Ось такий ще є червоний, красивий, 699 гривень ціна такого.
І ще одна цікава пропозиція в такому мішечку з такими бамбончиками, також плед. Ціна такого пледу 599 гривень, розмір 1,30 м на 1,60 м. Як на мене, це хороший варіант от в машину взяти, кудись на відпочинок з собою. Такий пледик буде корисний. Далі по курсу моєму ось такі вази з композиціями, гілочка з такими червоними декораціями, шишка, і ціна декорації 119 гривень, а ціна вази 169 гривень. Новорічний вінок в коробці, такий, знаєте, подарунковий варіант, ціна 599. Збільшується з кожним разом асортимент наволочок на подушки святкових. В одному з наступних відео обов'язково зроблю огляд самих красивих, які мені подобаються. Пишіть, який ще саме огляд ви би хотіли, якого асортименту подивитись. Можете навіть магазин писати, який хотіли би. А мене ще привернула увагу ось ця новинка. Ось така подушка у вигляді ялинки. Така клітинка новорічна, дуже м'яка та приємна тканина. І мене, звичайно ж, цікавить, як і вас, ціна. Коштує 339 гривень. Для новинки супер і красиво, і атмосферно, і додає настрою в будь-який інтер'єр. І навіть на подарок можна прикупити. 339 гривень ще й ось така подушка у вигляді сніжинки. А як вам подушка у вигляді табалапки? 339 гривень. Дуже м'якесенька, така ніжна-ніжна. Беріть на подарок дівчаткам, скоро Миколая, бабусі, мамусі, татусі, дідусі. Ану, придивляйтесь, що на подарок можна тут прикупити. Ближчим часом очікуйте огляд і інших полиць з посудом, та й не тільки з магазину Sinsay. А зараз покажу вам ще ось таку новинку. Банка з кришкою. Ціна її сьогодні 149 гривень. Є в двох кольорах, ще є в червоному. Є вона більша і дещо менша. Ціна цих ємкостей тільки в меншому розмірі коштує 119 гривень. А якщо шукаєте цікавий подарок, новорічний, зимовий, ось вам варіант для подарунка. Свічка, хто любить, і зразу з таким декором. І ціна такої свічки з декором 339 гривень. Ємність для зберігання, керамічна кришка з ялинкою, бантик для декору і коштує 169 гривень. Точно в такому самому дизайні, тільки більшого розміру, ємність 169 гривень. Ви знаєте, вигідно взяти.
В зеленому відтінку також можна взяти ще ось таку скляну посуду 339 гривень. Асортимент новорічних подушок ще є й ось такий. Такі подушки в вигляді цукерок. Зелена, комбінована, зелена з червоним, з білим, червона. Цю я вам недавно показувала. Ось така, хо-хо-хо, 269 гривень. Подушка у вигляді чобітка, також 269 гривень. І бачите, вона ось так переливається, може бути срібна, а може бути й червона. Ще кілька подушок покажу вам у новорічній тематиці. 339 гривень, червона та біла. Віночків і декорацій є, звичайно ж, багато. Давайте ще кілька віночків глянемо. Для прикладу, ось такий віночок, 169 гривень його ціна. Подивимося, чи не змінилась. Так, 169, 30 сантиметрів він в діаметрі. Так само ось такий і в білому виконанні. Ціна кожного з цих віночків 169 гривень. Також привертає мою увагу ось така декорація. Можна її по-різному використовувати, до речі, в різні пори року. В зимову пору року сюди гілочок зимових, в пасхальну пасхальних, ну ви мене зрозуміли, все під настрій. І так, 149 гривень така декорація. Дуже мені сподобалась, мені прям захотілося купити собі, щоб і в мене така була. Декоративна рослина зеленого кольору, досить плотно набита. Давайте глянемо ціну. І так, 149 гривень такий ще горщик з зеленню. Ще одна пластикова декорація, яка привабила мене, це ось таке дерево декоративне, бонсай ніби, і ціна його 169 гривень. Якщо десь далеко поставити, щоб був такий невеличкий акцент, ось на білому фоні мені хочеться вам його показати, саме це дерево, то просто супер і коштує недорого. Ще один покажу вам вазонок для декору. Це вже йде керамічний горщик, це більш такої дорожчої серії і виглядає він більш дорого. Зараз скажу ціну вам. І так, 149 гривень такого плану горщик. Достатньо ще є декорації в цьому сінсеї осінньою тематикою. Віночки 30 см в діаметрі. І ціна, зараз буде для вас шок, 41% знижки, 99 гривень. Такого плану віночок. І декорацій велике-велике різноманіття. Можна вибрати, кому що подобається, на любий смак та гаманець.
А якщо шукаєте якісь шкатулочки, коробочки, щось для зберігання, для декору, тут також може бути багато різних варіантів. Ось така шкатулка, не зустрічалася ще мені в інших сінсеях. Тут вона є. Зараз подивимося, яка її ціна. І так, сьогодні вона коштує тут 289 гривень. Для біжутерії вона, гарно розділення виконані. І також є ось такі шкатулки, вони бувають дуже в різних кольорах, в різних магазинах. Показую вам розмір 9 на 9,5 та на 5. І ціна такої шкатулки сьогодні 169 гривень. І це колір такий кремовий з зеленим. Є тут в наявності представлено в чорному кольорі, в білому вони ще існують просто біленькі, розові і навіть з таким бархатним напиленням. В кого ще немає такої шкатулки, от подивіться, як вона виглядає всередині. Ось так. Новорічна композиція в золотому горщику, з такі гілочки, декорації, шишечки, 219 гривень. Дуже красива, цікава. Sinsay Home сьогодні якраз зробив мені настрій, а я дякую вам, що ви провели цей час зі мною, що ми були разом, і до нових зустрічей. Запрошую до наступних відео, які виходять 2 рази в тиждень.